Вітаю вас, дітки! Сьогодні хочу з вами поговорити про правила безпеки під час новорічних свят. Новий рік – найвеселіше, довгоочікуване свято. Традиційно перед Новим роком у квартирах та будинках наряджають новорічні ялинки. Готують один одному привітання та подарунки. Але щоб не зіпсувати свята, потрібно дотримуватись певних правил пожежної безпеки. Перше правило – гратися під ялинкою не можна. Ти ялиночку люби і на себе не тягни. Обережно грайся поруч, щоб не трапилось біди. Друге правило, малята, що не можна торкатися гірлянд, які вже увімкнено. Гірлянда прикрасить казкову ялинку, але не обмотуйся нею, дитинко. Мов диво, засяєш ти вмить новорічне. Та струм має силу не зовсім комічну. Дітки, третє правило, що не можна торкатися обірваних дротів. Обірваний дріт небезпечний та злий. Бачив, то треба тікати мерщій. Може вколоти, як 100 їжаків. Тож будь обережним і слухай батьків. Наступне правило, діти, що не можна підпалювати самостійно феєрверки. Це може бути небезпечно. Тож дотримуйтесь простих правил безпеки під час новорічних свят. До нових зустрічей!